У селі Марію люди називали Маруся Лелечиха, бо біля її хати щовесни оселялись лелеки. Вони поверталися до свого гнізда, як і вона колись поверталася з заробітків завжди додому до дітей. Але тепер все змінилося, діти виросли і додому не повертались. «Мамо, та нащо нам те село? Ми вам квартиру здамо у Вінниці, усе ближче до лікарів, до магазинів», – сказав старший Юрко. «Мамо, у вас там город, кури, ті лелеки, вам важко», – казала менша Оксана. Але Марія вперто залишалась. Не тому, що любила важке життя, а тому, що саме тут, у тій хаті з вишитими рушниками, пройшло їй справжнє, справжні сльози, справжня любов, справжня зрада і справжнє прощення. Вона вийшла заміж молодою. Василь був веселим, з добрими очима, вмів грати на гармошці. Вони побралися, і скоро народився Юрко, за ним Оксана, але щастя було недовгим. Василь, який спочатку лише іноді випивав з хлопцями, почав пити щовечора, а потім і руку почав піднімати. Марія терпіла, бо так її виховали, як вийшла заміж, то вже неси свій хрест. Але одного разу, коли чоловік п'яний виштовхнув її на двір посеред зими, вона взяла дітей і втекла, в тапках і з одним вузликом. Її прихистила тітка в сусідньому селі, а потім, потім заробітки, Польща. А що з її чоловіком і де він, вона не знала. Вона їхала на заробітки, бо треба було ставити дітей на ноги. Мила посуд у ресторанах, прала білизну чужим паням, прибирала по десять квартир на тиждень і все, щоб послати дітям на взуття, на шкільні обіди, на зошити, машинки і квіточки. Перші п'ять років вона приїздила додому лише на Великдень, потім рідше, діти дорослішали без неї. Її мама доглядала їх, але тепла дітям бракувало. Коли Марія повернулась остаточно, діти вже були чужими. Юрко привів у хату невістку, яка поглянула на свекруху, як на кріпачку. «Ми самі розберемося, вам би краще в селі бути, там вам звичніше», – сказала вона якось. Життя разом не складалося, зрештою молоді поїхали у місто, щоб жити окремо. Оксана вийшла заміж за айтішника і перебралася в столицю. Їй теж бракувало Марії в дитинстві, хоч дочка й дзвонила раз на тиждень, та у голосі теж була крига. Марія жила в селі сама. Лелеки щовесни повертались у гніздо над хатою, і вона казала їм: «Ну от, ви повернулися, а мої діти ні». Вона не нарікала, віддавала хліб сусідським дітям, збирала трави для чаїв, лікувала всіх настоями, але душа її нила, тихо і без сліз. І одного серпневого ранку, коли хата вже пахла сушеними яблуками і м'ятою, приїхала чужа машина, а з неї вийшов молодий чоловік у сорочці, став під яблуною. «Марія Іванівна, ви мене не впізнаєте? Пробачте. Я Віталій, а Василь мій батько». Марія знітилася. Я, я не знала, що він мав ще когось. А я не знав, що у мене є ви. Батька не стало. У шафі була ваша фотографія з надписом «Моя єдина», та я приїхав подивитися, як ви.
Вона сиділа під яблунею до вечора. Віталій розповідав, що його мама давно померла, а батько ніколи не говорив про неї з ніжністю. А про Марію говорив часто. Марія мовчала, десь всередині знову стискалась, не з гніву, від жалю. Василь, який зламав їй молодість, пішов із цього світу з її фото. Відтоді Віталій став часто приїжджати до Марії, бо інших родичів не мав, а хотів мати сім'ю. За кілька тижнів приїхала Оксана, не попередила, не написала, просто з'явилася, як колись Марія у тапках, але тепер на високих підборах із валізою. Мамо, я розлучаюся. Він сказав, що я для нього домашній меблевий гарнітур. Усе, що я мала, робота, квартира залишилась там, а я з дитиною, Софійка спить у машині. Марія мовчки відчинила двері, Софійку поклала на ліжко в кімнаті, де колись спав Юрко. І от вони знову були разом. Мама, дочка, внучка. Марія варила борщі, збирала ожину, співала Софійці «Ой у вишневому саду», а Оксана потроху розмерзалась. Пробач, мамо, я завжди думала, що ти втекла від нас в Польщу, а тепер бачу, ти хотіла нас врятувати, як лелека, що відлітає, щоб повернутися з весною. На Покрову приїхав Юрко вперше сам без дружини. Стояв мовчки біля порогу. Мам, я втомився. Ти все життя нам щось давала, а ми тільки брали. Марія мовчки притулилась до нього, і в той вечір вони пили чай утрьох, а Софійка збирала каштани. Коли наступної весни лелеки знову прилетіли, у дворі стояли дві машини. На веранді дитяча колиска, а Оксана з Софійкою перебрались до села назавжди. Юрко приїжджав кожні вихідні, привозив цемент, фарбу. Хата змінювалася, і Марія вже не була сама. Вона щодня виходила до гнізда і тихо казала: «Дякую, що повернулись, і ви, лелеки, і ви, мої діти». Бо найбільше диво – це коли навіть розірвані серця можуть знову знайти ритм. І навіть після найтяжчої зими лелеки все одно летять додому. Іноді, щоб зберегти родину, треба її відпустити. Але справжня любов, як лелеча, вона завжди повертається.